Вітання всім з мого села на Полтавщині. Сьогодні 19 березня, традиційний день повернення лелек на батьківщину. Увечері вийшла порати своє господарство. Собака щось гавкає в садок, не можу зрозуміти, чого він аж скавучить. Підходжу ближче. Ой, а тут лелеки. І не один, не два. Більше двох я ніколи одночасно не бачила, а тут їх ось дивіться скільки. Відео не дуже якісне, тому вибачте, будь ласка, глядачі. Ось дивіться, як повагом походжають лелеки, пасуться, не поспішають. Навіть коли я ближче підійшла, то вони мене не дуже й злякалися. Походжають. А потім почали летіти на крайній, на нашій вулиці город. Там озимина зеленіє, і вони туди всі зліталися. Оце, думаю, вони, мабуть, сідали перепочити. Дорога ж далека, проголодалися, мабуть. Ті полетіли, а тут іще ходять по городу, поживу, мабуть, якусь шукають. В кінці додам дві світлини, вони не дуже якісні, там на одній шестеро лелек, а на іншій решта летять. Отаке оптимістичне відео, хоч і коротке, не дуже якісне, але обнадійливе. Тепла й добра всім. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.